Новина останніх годин: скандування Юлі волю втілилося в життя. Тимошенко вийшла. Під лікарнею у Харкові чекало зо 200 людей. Квітами та оплесками Тимошенко зустрічали всередині. На інвалідному візку з легендарною косою, без макіяжу, в супроводі озброєної охорони та свого захисника Сергія Власенка і депутата Андрія Кожем'якіна Тимошенко вийшла до людей. Вона подякувала за підтримку і сіла в чорний тонований джип, який рушив в аеропорт. 2 години тому літак з Харкова приземлився в Києві. В столичному аеропорту Жуляни Тимошенко зустрічав Арсеній Яценюк і натовп журналістів.
Ми будемо негідні пам'яті цих людей, які загинули, які відкрили нам дорогу, якщо ми не покараємо всіх, всіх до єдиного, хто позбавив їх життя. Саме головне, щоб ми були гідні тієї жертви, яку принесли наші герої.
Далі Тимошенко поїхала в супроводі швидкої допомоги. На виїзді з аеропорту її машину перепинили активісти і пропустили лише після того, як оглянули, хто їде в салоні. З аеропорту Жуляни Тимошенко привезли у візку на вулицю Грушевського, де вона вшанувала пам'ять загиблих мітингарів, а потім рушили до Майдану Незалежності. Там вона зараз і виступає. Як завжди, там працює наш кореспондент Борис Сачалко. Вітаю, Борисе. Тимошенко вже встигла заявити, що піде на президентські вибори. Як її зустрів Майдан?
Добрий вечір, Таню. Майдан зустрів Тимошенко досить радо, але перш ніж прийти на Майдан Незалежності, Юлія Володимирівна прийшла на вулицю Грушевського, там поклонилася біля невеличкого меморіалу на одній з барикад, поклонилася пам'яті загиблим мітингувальникам. Прошу подивитися, власне, як це було.
Більше нікому я особисто не дам вас підвести. Жодному політику, жодному чиновнику я не дам доторкнутися до вашої честі, до вашого життя пальцем. Хай Господь вам всім дає здоров'я і щоб ви були щасливі в своїй країні.
Після цього Тимошенко відправилася на сцену Євромайдану. Говорила вона надзвичайно емоційно. Маю сказати, що її промову в прямому ефірі показували найбільші телеканали світу – CNN, BBC, Euronews. Її промову сьогодні бачив весь світ. Буквально щойно Юлія Тимошенко завершила свій виступ. Втім, повинен сказати, далеко не всі євромайданівці радо вітали Юлію Тимошенко. Я пройшовся між мітингарями і розпитав, чи довіряють вони 100% пані Тимошенко, і прошу послухати їхні відповіді.
Якщо її садити треба було, то треба було і всіх садити відповідно. За себе не.
У вас немає 100% довіри до Тимошенко?
Абсолютно. Абсолютно. У мене зараз, чесно кажучи, немає до жодної політичної сили.
Смысл было привлекать как бы людей с такими лозунгами, что Давайте менять все и сейчас опять возвращать все это старое. То есть или менять все, или не менять ничего.
Протягом усього дня аж до самого вечора на Майдані Незалежності поминали загиблих героїв. На сьогодні кількість загиблих збільшилася, увага, до 82 людей. Надвечір зі сцени Євромайдану запропонували зробити в Києві алею героїв, втім поки що думають, де цю алею зробити. Що відбувалося на Майдані Незалежності вчора вночі і, власне, сьогодні на світанку бачили мої колеги. Прошу подивитися зараз їх матеріал.
Близько 6:30 ранку по всьому Майдану пролунала команда «Тривога», і ми зараз йдемо перевіряти, в чому ж, власне, справа. Всі люди наразі біжуть туди. Через кілька хвилин стає зрозуміло, тривога навчальна.
І ранок все-таки, да, щоб в тонусі тримати себе. Ну, що ж ви думали? Ніч всю простоїш, вже ж можна трошки розслабитися, а тут треба раз і бойовий дух.
По іншу сторону барикади тут завжди знаходилися силовики. Зараз цей квартал повністю зайнятий мітингувальниками. Вони вишукувались вздовж дороги зі щитами і фактично повністю зайняли урядовий квартал. А це вхід до адміністрації президента. Щойно міліція залишила свої пости. Охороняти будівлю, де має засідати гарант, стали мітингувальники. Зараз ми у них запитаємо.
Охороняємо.
Да, від кого?
Від тітушок, від Беркуту.
Двері до адміністрації президента закрили ось таким залізним тросом. Фактично їх неможливо відкрити. Але ми бачимо, що група мітингувальників пробралася до двору адміністрації і вже роблять там фотографії на пам'ять.
Шукали президента.
Шукали президента? Так а де він? Знайшли, ні?
Немає.
А є там хто-небудь?
Растворился где-то.
За 2 години до засідання Верховної Ради вулиця Шовковична абсолютно пуста, немає жодного правоохоронця. Тут же навіть можна спробувати зняти каску, подихати свіжим повітрям. Периметр біля Верховної Ради також вже під контролем мітингувальників. Вони стоять по периметру з щитами. Скажіть, будь ласка, як проходить?
Без коментарів, вибачайте. Без коментарів, не пхай руки. Все, нічого більше не говорю. Вам дозволено говорити лише одну фразу, без коментарів.
На всій території ми бачимо лише кількох працівників охорони парламенту. Вони, як виявилось, абсолютно не проти такої допомоги.
Як ми ставимося? Допомагають нам з охороною. Будь ласка, хай допомагають.
Та все ж нам вдається знайти аж двох міліціонерів в урядовому кварталі. Їх лишили охороняти Кабмін. Навпроти за щитами бійці самооборони.
Ми просто стежимо, щоб не було мародерства, щоб не палили разом із самообороною. Стоїмо просто, щоб не було мародерства, щоб зберегти документи, техніку.
Тобто ви з хлопцями абсолютно нормально, там ніяких конфліктів?
Бачите, нормально спілкуємось, бачите, все нормально.
Барикаду на Грушевського охороняють зі зброєю. Ближче до 10-ї ранку люди отримують все більше інформації щодо перемовин влади та опозиції і вважають, що Майдан вже переміг.
Це перемога, це 100% це перемога.
Однозначна перемога, однозначна перемога.
Все-таки народ за правду, за віру все-таки добилися. Добилися, да, є втрати, дуже великі втрати є. Є верх 100 чоловік втрати, але перемога вона і дорожча.
Як же Майдан пережив решту дня, розкаже мій колега Дмитро Литвиненко.
Сцену на Майдані задрапували чорною тканиною, готують ікони.
Ну і буквально в тему оголошення записка прийшла. Також просять, щоб ми надавали
Сьогодні тут будуть прощатися з померлими. Тут нема місця для ейфорії та святкування перемоги. Тут перемоги нема, а є труна, в ній Давид. Поруч виставка набоїв, якими його вбивали. Давид приїхав з Грузії, поруч з домовиною грузинські та українські прапори.
Давид – это герой Грузии и герой Украины. Это мой брат.
Священники прочитали молитви, труну Давида підіймають і виносять. Йому сьогодні летіти в Грузію до мами. На Майдані бійці об'єднані в сотні, мертвих теж об'єднали, назвали Небесною сотнею. Зі сцени закликають не забути про Давида.
Робити все, щоб жертва Давида, жертва тих сотні небесних хлопців була немарною.
Вся вулиця Інститутська наразі великий меморіал. Тут була страшна контратака. Звідси несли скривавлених хлопців. Тепер там, де вони наклали життям, ставлять свічки і кладуть квіти. На вулиці Інститутській сьогодні встановлюють пам'ятники на тих місцях, де загинули люди. Там ще є сліди крові. Тут був обстріл, майданівці ховалися за стовбами, а їх обстрілювали. І тут є сліди від куль. Бачите, все це сліди від куль. Під сцену приносять нові труни. Два хлопця – Юрко та Сергій.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Нехай це будуть останні жертви того кровопролиття.
Біля домовини дружина, вона шокована.
Місто Тальне, Черкаська область. В Юрія Григоровича залишилося троє дітей.
Зі сцени закликають не покинути родини загиблих на Майдані. Всім довічні депутатські пенсії. Бізнесменам пропонують брати на утримання осиротилі родини. Втім, допомога потрібна вже. Громади міст та сіл передають гроші удовам. На сцені сотник Юрія. Він не вберіг.
Вибачте, я 20 років не плакав.
Не міг.
Каже, не хоче помсти, хоче справедливості.
Зараз збираємо докази, речові докази з Палаца Жовтнева, з Грушевського, починаючи від куль, з гільз. Доки наші суди не спроможні це зробити, нічого, ми будемо чекати. І через 10, і через 20 років тих злочинців настигне кара та, котра і Божа, і наша народна, українська.
Труну підіймають на руки, несуть до катафалку. Священики співають вічну пам'ять. Люди обіцяють пам'ятати. Дмитро Литвиненко, Сергій Стеценко, Валерій Ратушнюк та Володимир Тихомир. Програма «Вікна» СТБ.
І наостанок в інтернеті з'явилося страшне відео. Я ще раз наголошую, це надзвичайно моторошне відео, на якому зафільмовано, як снайпери абсолютно методично відстрілюють мітингувальників, які намагаються вже відступити. На цьому, Таню, у мене все. І наразі тобі слово.
Підніми щити там, давай сюди, на щит його! На щит сюди! Не треба, потягнемо так! Стріж тебе закопається. Що? Дай Бог! Стріляти не буду. Раненого треба забрати, але нести! Ще двох!